Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось таку ситуацію. Дональд Трамп сказав, що у разі його перемоги на виборах він зупинить війну за 24 години. Адже він добре знає карліка кремлівського і добре знає Зеленського. Дивіться, що виходить. Блазень, дивіться, випала карта. Карта блазня. Що тут ще можна сказати? Блазень, який за дияволом так хоче до влади, що готовий говорити будь-що. І сім'я, карта сім'ї, десятка кубків. Тобто він буде робити все, щоб добратися до того блага, до якого він прагне, від якого він ніяк не може відмовитися. Це просто бла-бла-бла. Це просто обіцянки, цяцянки. Все. Карта блазня, все зрозуміло. Біля диявола перевернутого. Ну що він? Він думає, що всі дурники, знаєте, погодяться на цю брехню. Ну і що? Він, знаєте, тут говориться про його внутрішню таку боротьбу, ну, всередині його внутрішній конфлікт, який пов'язаний із його незрілістю. Тобто він от як людина, яка має певні, скажімо так, особливості психічного розвитку, в прямому сенсі, який може робити такі заяви. І ці заяви, вони не є правдивими, але він думає, що йому повірять. Ми вже пам'ятаємо одного, хто обіцяв закінчити війну за 10 днів чи що. Так, тепер далі дивимось. Це знов-таки, це його маска. Маска. Це його такий от за от дияволом перевернутим, який ніяк не може відмовитися, який знаходиться під впливом спокуси добратися до такого блага. Це говорить про те, що знову ж таки це іде його спроба ну, от, на превентивні заходи уникнути поразки на виборах. Ну і тут вибір закохані. Прямі я перевертаю, бо там Ну, він хоче, він робить вибір на те, щоб це от як один із заходів, за яких він, це брехня, перевернута вода, це брехня. Це вода, це дійсно, це вода. Те, що він говорить, це вода. І бездіяльність. Нічого не буде. Це він заблазнив. Ну, давайте, що буде робити Дональд Трамп, коли він, ну, якщо він у разі його перемоги, що він буде робити щодо його дії стосовно війни в Україні? Його дії стосовно русько-української війни. Ви мене, звісно, вибачте, але він буде роздмухувати вогонь. Він буде роздмухувати вогонь. Король повітря — це йде ще й сигніфікатор орків, військової, командування орків. Імператриця — це карта України. Дивіться, вона тут в вогню вся. Вона в вогню. Повітря, повітря і вогонь, ще більше вогню. І сонце, він не дасть загаснути йому. Він не дасть йому загаснути, цьому вогню. Він буде ще більше роздмухувати. Ну він же ж блазень. Йому це абсолютно не потрібно. Він буде або ляпати таке, що буде ще більше роздмухувати, або буде він ще намагатися абстрагуватися від війни, буде абстрагування. Йому вже надоїла ця тема, і він буде дивитися в інший бік. В інший бік, він взагалі, в нього буде інший напрям, ну, не в напрямкові допомоги нам. Він не буде нам допомагати, він взагалі буде уходити від цієї теми. А іноді буде він щось ляпати, що буде тільки розбурхувати, злити цього короля повітря. Ну, Україна жертва, ну що тут сказати, зависання, замороження. Він буде говорити про заморозку. Як він буде? Тільки з заморозкою. Але конфлікт, він, знаєте, буде тліти. Він не дасть йому, він буде його розбурхувати, і оцей конфлікт, він не згасне, війна не закінчиться, вона просто приморозиться. От, приморозиться, вогник буде тліти.
Якби нібито війни нема, але Дамоклов меч буде висіти над нами. А тут Україна вогню, повішаний. Ситуація підвисає, не закінчується. Не закінчується ситуація. Він буде схиляти до заморозки. Ну і знову ж таки, дивіться, він буде на боці Ерефії. Ось так. Він буде на боці Ерефії. Він буде якби зацікавлений підтримувати відносини з Ерефією. Йдеться мова відстороненість від покращення стосовно війни. Тобто тут він буде блокувати це покращення. Покращення у війні для України. Тому він нічого доброго не зробить. Ну, це я вам вже сказала, це блазень. Ну, ось так в мене вийшло. Дякую вам за увагу. Дякую вам за лайки, коментарі та підписку. Все Україна, і ми перемагаємо. До побачення!